OnlyFans для чоловіків. Як виявилося, це відео, попереднє відео, набрало найбільше переглядів на моєму YouTube каналі і викликало найбільше фідбеку мені в Telegram. двадцять сім людей написало. двадцять сім людей з ста переглядів. Прикиньте. Це овер високий відсоток. Це двадцять сім відсотків від того, що подивилися, люди пішли і написали мені, а, проконсультувалися, і з цих двадцяти семи людей четверо почали співпрацю. Четверо. Ви уявляєте? Ну це ж офігезно? Офігезно. І я так думаю. Але є певні нюанси при а, роботі. Не нюанси при роботі з чоловіками. Це, в принципі, проблема ніші, я б сказав. Коли людина починає, вона якось, мабуть, не сильно розуміє, що OnlyFans, ведення соціальних мереж – це все все ж таки також робота. Це не фан, за який тобі будуть а, дивіденди нараховувати, знаєте. А, це дійсно кропітка робота. Так, це не фізична робота в більшості своїй, якщо ви не хочете там пов'язати свої соціалки з образом якогось фітнес-мена або фітнес-герл. А в більшості випадків це робота на об'єм. Тобі потрібно до стобіса багато фотографій, тобі потрібно до стобіса багато відео, тобі потрібно зробити історії, тобі потрібно зробити, продумати навіть локації, образи, в яких ти будеш на цих локаціях. Тобі потрібно знайти фотографа, відеографа, або ж подругу, або друга, або маму, яка піде тебе і познімає. І це не двадцять, не п'ятдесят і навіть, сука, не сто фотографій. Це великі списки контенту на кожен місяць. І в більшості своїй люди не розуміють, що це, сука, складно, що це не зробити за годину і над цим все-таки потрібно буде працювати. З цих чотирьох двоє відвалились після першого місяця. Один з них, на превеликий жаль, з самого початку дивно контактував. Я не знаю, з чим це пов'язано, але ну, от, от так вийшло. Типу, декілька фотографій, декілька відео, по-моєму, взагалі, ну, мабуть, не було. І Фідбек, е, мабуть, е, повідомлень двадцять за весь час. Ну і відповідно до цього в такому режимі не можна ніяк працювати з таким, е, з такою кількістю контенту, яка надходить, і з незрозумілою періодичністю нічого не побудуєш в соціалках, тому що якщо соціалка просідає по контенту, вона стає нецікава алгоритмом, і ти там уже нічого не зробиш. Потрібно починати заново, е, з новим контентом і стартувати. І опять же таки, плотний перерив, збивається алгоритм і нічого вже не досягти, і потрібно починати заново. А мені воно не потрібно. Якщо ви готові платити кожен місяць по чотириста баксів за рестарти, будь ласка, ми будемо так працювати, я посажу там якусь дівчинку, вона буде з вами сидіти, дрочитись. Я особисто з такими моделями дрочитись не буду, тому що це не профітно, розумієте? І от важливо донести, я неодноразово це вже говорив в своїх відео, але повторюсь знову. Друзі, це кропітка робота з великим обсягом контенту. Якщо ви не готові робити там по п'ятсот фотографій в місяць, краще не лізьте, чесно.